Коли ніч вкриває місто, змушуючи нас закривати очі, на варті залишаються ті, що не бояться темряви. Декілька слів про роботу міліції у вашому місті. Доброго вечора. Та почнемо сьогодні з Маріуполя, з дуже жахливої події. Стережіться старих знайомих, особливо тих, що заходять випити чаю з сокирою. Вбито чоловіка. На цих кадрах місце злочину. 48-річний маріуполець зарубав сокирою пенсіонера. Серед мотивів, які розглядає слідство, особисті неприязні стосунки. Сам затриманий переконує, що зробив це ненавмисно.
Накрыло, нахлынуло. Я с ванной вышел, достал нож, ударил человека ножом. Потом три удара топориком было в область шеи, по-моему. Потом открывается дверь входная, входит Карловна, наклоняется, я ее ударяю.
В течение 30 минут после совершения данного преступления сотрудниками уголовного розыска Приморского райотдела были установлены анкетные данные преступника. Фигурант готовил преступление заранее, для этого подготовил нож и топор, который принес с собой. Нанес около 14 ударов по разным частям тела потерпевшего, после чего нанес несколько ударов в область головы сиделки потерпевшего.
Знаряддя вбивства злочинець вимив і залишив у приміщенні. Щоб уникнути покарання, він у вигляді пацієнта переховувався в лікарні. Місце знаходження розшуканого оперативники встановили протягом 3 діб.
При допросе было установлено о том, что данное преступление он совершил с целью завладения мобильного телефона и других ценностей, которые находились в квартире потерпевшего. В настоящее время избрана мера пресечения в виде содержания под стражей. За совершение данного преступления грозит наказание до 15 лет лишения свободы или пожизненно. Ну, окончательное решение примет суд.
Переносимось до Слов'янську, де повідомлення про мінування соцзабезу, що знаходиться в житловому будинку, на щастя, виявилось хибним. Але залишити цей випадок без уваги правоохоронці просто не мають права та починають кримінальне впровадження.
Министерства внутренних дел поступило сообщение о том, что заминировано помещение нашего совбеза в городе Славянске. Так, на место немедленно выехали следственно-оперативная группа в полном составе, все руководство городского отдела. Также выехала скорая медицинская помощь.
Зібрати власні речі при евакуації встигли не всі співробітники, втім, далеко від роботи не уходять.
Курточки, сумки, кто успел взять, и вышли. Да, кабинеты не закрывали.
Выполнили команду, которая нам поступила, и мы вышли.
При умові, що людина, яка телефонувала, буде знайдена. Правопорушнику світить покарання до 6 років позбавлення волі.
Открыто уголовное производство по части 1 статьи 259. Это заведомо ложное сообщение об угрозе взрыва.
На місці працювали вибухотехніки та кінологи. Після 2 годин перевірок небезпечних предметів виявлено не було. Мінування виявилось невдалим жартом чи помстою невдоволених. Маріуполь. Великодні свята та знову не без трагічних подій. Вбито міліціонера. Оперативники затримали особу, причетну до навмисного вбивства дільничого інспектора Жовтневого райвідділу, лейтенанта міліції Андрія Хараджи. Дільничий інспектор був вбитий під час перевірки раніше засудженого за місцем проживання.
Труп был обнаружен с рубленными ранами головы и уже замотанный в одеяло, то есть преступник имел намерение спрятать труп и уйти от ответственности.
Для пошуку підозрюваного вжиті всі заходи.
Преступник, это житель города Мариуполя, он задержан по статье 208. Сегодня суд будет принимать решение об его аресте.
Як бачимо, карний розшук напередодні професійного свята не лишається без роботи. Незважаючи на всі труднощі, які стоять перед ними сьогодні, їм є чим пишатись. Резонансне вбивство на території Слов'янського району Донецької області заступника міського голови міста Слов'янська та його водія. Завдяки своєчасно проведеним оперативним заходам працівниками карного розшуку вдалося розкрити цей злочин. На даний момент злочинці затримані і очікують суду. Розкрите вбивство співробітника СБУ у місті Волноваха. Були встановлені і затримані не тільки особи, які вчинили даний тяжкий злочин, а також була виявлена і припинена діяльність злочинної групи в кількості 13 чоловік. Також слід зазначити і той факт, що співробітниками карного розшуку на території Донецької області проводиться комплекс оперативних заходів, спрямованих на встановлення осіб, причетних до сепаратизму. Так, за перший квартал цього року співробітниками карного розшуку було встановлено 444 особи, які причетні до кримінальних правопорушень, з яких вже 354 особи повідомлені про підозру та чекають на суд. Постійно вживаються заходи до встановлення та вилучення незаконної вогнепальної зброї та боєприпасів. Так, за 2015 рік співробітниками карного розшуку було вилучено 32 автомата, 8 гвинтівок, 24 пістолети, майже 20 тисяч одиниць боєприпасів, з яких 60 гранатометів, майже 400 гранат, майже 20 тисяч патронів різного калібру та 44 кілограми вибухівки.
Костянтинівка. Правоохоронці майже за 2 години затримують зловмисників, які скоюють тяжкі злочини під виглядом українських військових.
Я спала дома. Все спали. И он спал, и я, и муж. Когда открывается дверь, я не поняла. Врываются они с этими, с палками.
За розбой з проникненням у приватний будинок двом жителям Костянтинівського району загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Оба они изобличены. В отношении фигуранта одного из них избрана мера пресечения в виде содержания под стражей в следственном изоляторе. В отношении второго, который ранее не привлекался к уголовной ответственности, избрана мера пресечения домашний арест.
Маріуполь. Діти з центру опіки принесли великодні подарунки міліціонерам. Генерал-майор В'ячеслав Аброськін провів для дітей екскурсію та розповів про роботу міліціонерів Донеччини.
Мы вчера собрались в штабе АТО здесь, и собрались там генералы, полковники. И оказалось, что все генералы, все полковники, все выходцы с интернатов и сельской местности, с деревень. То есть ни одного среди нас не оказалось человека, который бы родился в городе. Поэтому я думаю, что вы тоже добьетесь, станете генералами и знаменитыми людьми.
Діти були у захваті від побаченого та пообіцяли дотримуватись закону. І головна тема сьогоднішньої програми. У Донецькій області відбувся перший загальнообласний інструктаж особового складу міліції. Тепер щоп'ятниці правоохоронці будуть збиратися на головних площах свого міста для отримання завдань. За ініціативою начальника ГУМВС України в Донецькій області В'ячеслава Аброськіна одночасно в усіх містах і райцентрах області відбувся інструктаж місцевих і доданих сил міліції.
Более бдительно и все-таки обращать внимание на людей, которые вызывают подозрения, с целью выявления, еще раз повторюсь, оружия, боеприпасов, взрывчатых средств.
На цих кадрах відео заходу зі всієї області.
У нас каждую пятницу будет построение, будет развод, так же самое на этом месте, на центральной площади. Так же самое будут ставиться задачи и осуществляться контроль за выполнением поставленных задач.
У місті Маріуполі В'ячеслав Аброськін особисто інструктував склад гарнізону на площі Ленінського комсомолу. Генерал зазначив, що перед кожним міліціонером поставлене завдання протидіяти злочинцям в зоні проведення АТО, забезпечити громадський порядок на вулицях і за запитом надати необхідну допомогу жителям регіону.
Милиция Донецкой области еще более усилит несение службы в городах Донецкой области. Теперь еженедельно, в каждую пятницу, 15 часов, во всех городах одновременно Донецкой области будут проходить разводы милиции Донецкой области.
На сьогодні це все. Я прошу вас повідомляти про всі випадки порушення закону за телефонами, які ви бачите на своїх екранах. Та справедливість буде встановлена. Бережіть себе.